Вітаємо вас! З вами я, Бурчак Арсеній, та моя чарівна ведуча Данилевська Вікторія.
Вітаю всіх!
Розпочати сьогоднішні відеоновини хочемо з успіхів наших ліцеїстів, а саме з четвертого етапу учнівських олімпіад.
Копрьохіна Олександра, учениця дев'ятого А класу, зайняла перше місце з історії. Тарчук Артем, учень дев'ятого А класу, був нагороджений дипломом учасника олімпіад з географії.
Рядченко Софія, Рядченко Вікторія і Таранта Іся, учениці дев'ятого Б класу, стали переможницями міського проєкту «Пазли історії Миколаїв незламний дві тисячі двадцять чотири» у номінації «Спадщина у вогні». Вітаємо! В ліцеї навчаються найкраще!
Учениця дев'ятого класу Миколаївського ліцею номер дев'ятнадцять Миколаївської міської ради Миколаївської області.
Саша, які твої враження від олімпіади?
Це були дуже різні враження. Тобто мені і подобалася моя робота, і не подобалася, і була тривога, звичайно, була тривога, але це, який я досвід отримала від цієї олімпіади, він величезний, він найкращий, я вважаю, за мій, за мій навчальний рік. Тому я дуже щаслива, що взагалі потрапила на цю олімпіаду.
Якою була твоя підготовка?
Дуже важко, дуже складно було вчити багато матеріалу. Спочатку, на початку року, коли ми готувалися до міської олімпіади, вчили тільки восьмий дев'ятий класи. Але після ми зрозуміли з вчителем, що треба готувати з шостого класу. І тому там не тільки знати треба дати, там поняття, ще й треба аналізувати ці події, тобто що вміти порівнювати, наприклад, що було в Україні в тисяча вісімсот п'ятому році, а що було во Франції, а що в Іспанії. І це дуже багато країн. Це безліч постатей, які треба знати, і біографію, і політику, яку вони провадили, і що вони зробили для країни. Тому дуже треба вміти робити аналіз, робити красиву есе, наприклад, тобто різні ще види, типи завдань, таблиці, есе, факти. І ми навчилися це робити, як показує мій результат.
Як тобі питання на четвертому етапі? Чи були важкі, чи ті, на які ти не знала відповіді?
Звичайно, вони були важкі, це ж все ж таки четвертий етап, тобто були завдання і про дати, і треба було складати послідовності, знати дуже багато постатей, карти давали, кросворди. Тому я спочатку продивлялася ці завдання, хоча, звісно, була тривога, але швидко заспокоїлась, все написала. З важких питань можу виділити те, що була культура, те, що я не дуже полюбляю цю тему, на жаль, але, так, але все ж таки нормально написала, п'ятнадцять балів заробила. І також Кримське ханство. Дуже така цікава тема, але не вистачило часу її повторити. Тому підготовка дуже гарна була, і завдання усі написані.
Які ти відчула емоції, коли дізналася про свою перемогу?
Це була неймовірна радість, неймовірне щастя, що плідна праця дала свої плоди. Те, що я змогла це зробити, що я не розгубилася, написала все, що могла. І це, ну, неймовірний досвід, неймовірні емоції і величезне щастя. І спочатку я в себе, ну, не вірила. На міському турі взагалі, ну, що, що я там напишу? Ну, третє місце. А потім в мене виховувалася якась впевненість, вчитель підтримував, підтримували клас, підтримували, ну, усі підтримували, і батьки. І навіть перед Олімпіадою мене надрукували в шкільній газеті, що дуже було приємно, і в мене з'явилася впевненість в тих людях, які мене підтримали, і те, що я зможу.
Кому першому ти повідомила про свою перемогу? Як тебе зустрічали?
Звісно, це були батьки, це була мама, це була для них неймовірна новина, тому що вони, вони в мене вірили. Але те, що я зможу досягти, перемогти інших учасників, це було, звісно, складно. І вони неймовірна радість, неймовірне щастя, дуже голосно <laughs> все це відбувалося. Потім, звісно ж, я подзвонила Олексію Олексійовичу, також неймовірна радість. Всі, всі вчителі також дізналися і написали мені е, вітання. Як мене зустрічали? Мене так ще ніколи не зустрічали. Тобто я виходжу з автобусу, і мене зустрічає вчитель. Мене зустрічає мої однокласники, саме Таня, Даша і Ілля, з квітами, з подарунками. І в мене було таке розгублення, що я не можу передати словами. Але це настільки було приємно, настільки гріло душу, те, що мій клас також підтримує, що це дійсно вони бачать цей труд. Тому я дуже рада, що так все склалося і що мене так підтримали.
Наступним нашим досягненням було проведення STEM тижня, де учні та вчителі проявили свою фантазію на всі сто відсотків.
Головною темою STEM тижня став борщ. Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього.
Так, борщ смачний, а мамин борщ ще краще.
Арсеній, не відволікайся, а ми давайте разом подивимося, як пройшов цей тиждень. Арсенію, чи добре ти знаєш свої права?
Я знаю найголовніше своє право.
Яке?
Право на відпочинок, воно є найважливішим.
Давай разом подивимось, як брали інтерв'ю у наших учнів. Впевнена, що це буде цікаво.
Добрий день, ліцей номер дев'ятнадцять. Сьогодні ми проводимо опитування серед дітей, чи знають вони, що таке права. Але давайте спочатку пригадаємо самі. Право – це вимога, яку ми можемо справедливо заявляти і можемо претендувати на захист з боку суспільства чи держави.
Привіт, як тебе звати?
Гліб.
Скільки тобі років?
Сім, скоро вісім.
А у якому класі ти навчаєшся?
Скоро в другому.
Добре, давай пригадаємо, що таке права. Чи знаєш ти, що таке взагалі права?
Yes.
Окей. А, давай пригадаємо казку «Колобок». Які права там було порушено?
Життя.
Добре. Які права порушено у казці «Рукавичка»?
Та не у кого не до житра.
Добре, не було житла, право на житло. Які права порушені у казці «Лисичка та журавель»?
Життя.
Ні, там, наскільки я пам'ятаю, там лисичка... Ам, журавель поділився з лисичкою їжею, а лисичка з ним ні.
Да, она не смогла его съесть.
На харчування, так? Дякую. Добрий день. Як, е, як тебе звати?
Олександр Ковальчук.
Скільки тобі років?
Дев'ять почти.
Добре, дев'ять. А, у якому класі ти навчаєшся?
В другому Б.
Угу. Чи знаєш, що, е, чи знаєш ти, що таке права?
Так.
Угу. А, які права було порушено у казці «Рукавичка»?
На житло.
Добре, молодець. Привіт. Як тебе звати?
Михайлик.
Скільки тобі років, Михайло?
Дев'ять.
У якому класі ти навчаєшся?
Третьому.
Давай пригадаємо, що таке права. Чи знаєш ти взагалі, що таке права?
Так.
А, давай пригадаємо казку «Колобок». Які права там було порушено?
Ну, право на життя. Що, що всі хотіли з'їсти колобка, це як вбити. Це правило на життя, порушено правило на життя.
Привіт, як тебе звати?
Артем.
Скільки тобі років?
дванадцять.
У якому класі ти навчаєшся, Артем?
В шостому.
Дядька Вернон не пускав Гаррі Поттера до Хогвартса. Право на що він порушив?
Право на навчання.
Добре, дякую. Хлопчик Сашко викрикує на уроках, перебиває учнів і вчителів. Чи порушив він право на освіту своїх однолітків?
Так, тому що він е- балується на уроках і дуже мешає своїм ну, одноклас... однокласникам.
Так. Добре, дякую.
Ти знаєш, я ніколи не думав, що Гаррі Поттера обмежили в праві на освіту. Віко, можу я з тобою поділитися також цікавою новиною?
Якою?
Наш ліцей повернув у новому форматі журнал «Філін», і ти можеш почитати його у вільну хвилину.
А я ще можу і писати.
Чекаємо на твою нову статтю.
Арсенію, а підемо ввечері разом у Кіпіш.
А що за кіпіш? Я ще не чув про нього.
Кіпіш – це сучасний підлітковий простір. Зараз ми дізнаємось про нього більше.
Який ви отримували фідбек від учнів?
Ну дивись, ми як отримували, так і отримуємо фідбеки від наших відвідувачів. Вони нам постійно пишуть, де наші заходи, пропонують якісь заходи, там щось провести, тобто те, що їм там було б цікаво, тому ми постійно, постійно отримуємо якісь фідбеки, рекомендації тощо, ну, від наших учнів та відвідувачів.
Скільки учасників у команді?
Наша команда складається з п'яти учасників, а також у нас є друзі, які допомагають нам проводити наші заходи. Ще хочемо додати, що наші відвідувачі дуже круті та мотивують нас на подальший розвиток нашого заходу.
Кіро, які е, заходи у вас в планах?
В планах нашого простору є проведення таких заходів, як зустріч з актором Миколаївського академічного художнього драматичного театру, проведення різних майстер-класів з різних галузей, якими нам допоможуть вчителя нашого ліцею, кіновечора, настільні ігри та проведення тренінгів, включаючи психологічні.
Яка була мета вашого проекту?
Мета нашого проєкту – це створити безпечне місце, де підлітки зможуть покращити свій психоемоційний стан та розвинути навички міжособистісного спілкування та просто відпочити. Спочатку ми хотіли створити місце тільки для підлітків сьомого-одинадцятого класу нашого ліцею, але потім зрозуміли, що це цікаво не тільки учням нашої школи, тому до нас зараз приходять дуже-дуже багато і інших підлітків з лі-, з різних шкіл.
Які заходи ви вже провели?
В нашому просторі Кіпіш проводили тренінги як Save the Children. Також ми проводили майстер-класи з нейромалюванням та малювання кавою, кіновечері та день настільних ігор, там, де ми грали з іншими відвідувачами.
Ти бачив, як гарно на території нашого ліцею?
Так, тепер хочеться проводити тут більше часу.
Арсенію, а у нас скінчилися новини. Ми дякуємо, що ви провели цей час разом з нами.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких, віримо в сили З С У. До нових зустрічей і слава Україні!